Привіт, друзі! Весна, краса. Записала нове відео, кілька днів записувала. Ось мій рябчик відновився після того, як його похилило вітром, почав цвісти далі. Цвітуть нарциси, ще є мускарики. Я їм підрізаю трошки листя кожної весни, тоді вони краще цвітуть. Маргаритки. Деякі тюльпани вже цвітуть, а деякі тільки почали вилазити. Я думаю, що вони, певно, трошки підморозилися. От. А це живучка моя. Це м'ята, яку я того року виростила з насіння, довголиста. Ці дні була дуже гарна погода, десь аж до 30 градусів на сонці. Дуже чути, як гудуть бджоли біля дерева. Повиносила ще пеларгонії у парник. Тут, до речі, дуже жарко. Коли на вулиці плюс 25, то в парнику вже десь плюс 30. Треба поливати кожен день, дивитися. Я їх виростила з черенків. Того року просто повстромлювала в землю у жовтні, як обрізала пеларгонію. І так вони в мене повкорінювались. Покажу ще, як виглядає моя посіяна редиска. Тут вже я трошки збирала, вже є, вже можна знайти. І думаю, що зимою не варто спішити сіяти, воно все одно однаково поспіло. Ті, що були посіяні зимою, і ті, що посіяні весною. Холод то є холод. А в теплі воно почало все гарно рости, і салат, і зелена цибулька, видно, і зілля. Тут є кілька сортів редиски, я вам розповідала, як сіяла. Сора, французький сніданок. Вони мені обидва хороші. Також вже видніється і петрушка, і кріп, зелень сходить. Так виглядає мій часник. Поки ще не підживляла. А це посходила цибуля любчик, яку сіяв мій син. Бачите, дуже гарно посходила, рядочки так видно. І капуста. Це вже не рання, це вже, певно, пізня чи середня. А морква ще не посходила чомусь. Такі хмари в нас той день були. Думала, навіть буде гроза. Але потім вже розпогодилося. Покажу, що нового у моєму парнику. Це пеларгонії додавала. Зелень зійшла гарно. Все треба щодня поливати, тому що в жару таку воно підсушується дуже. Дещо з фітоспорином поливаю, дещо тільки сходить. Ось це пекінська капуста і салат. Капуста майже вся вже сходить, тільки там щось двоє горщичків не сходить поки. Так само от огірочки посадила, буду висаджувати в парник.
Суниці почало трошки піджовтати листя, то я вже думаю, її пора висаджувати на вулицю відразу після свята. Це рання капуста, салати. В парнику також вже мало місця, дещо ще планувала сіяти, але треба буде висадити селеру, і тоді з'явиться ще місце. Перцям якось важко після пікіровки. А це почали сходити лише зараз помідори, які я сіяла в ящичку. Так, провітрюю парник, а все одно в ньому жарко. Можливо, знаєте якісь дієві поради, як охолодити, то пишіть, будь ласка. Зараз така краса, якраз період, коли все розцвітає і починають абрикоси цвісти, і вишня, навіть деякі яблуні. Дуже люблю квіти за таке пробудження природи. А це гібіскуси починають вже бруньки пускати. Їх рекомендують пересаджувати весною. Тож також планую цим зайнятися. А ще покажу свою чотирирічну спаржу. Я її виростила з насіння. Ну, це вже четвертий рік. Того року вперше вже спробувала. Тільки щось її тут там, вона тут трошки заростає, бо тут багато квітів посаджено. Можливо, осінню її пересаджу в інше місце. А це ще спаржа, яку я посадила осінню, купила у однієї хорошої жіночки в селі. Ну, вона ще буде трошки менша поки. Але, можливо, це інший сорт. А ще в нас є морська свинка, то вона якраз зараз ходить на прогулянки. Я їй також рву гілки вишні, кульбаби, травичку. Вона таке любить. Всім дякую, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. До наступних зустрічей!